Чиновники адміністрації президента США Дональда Трампа провели таємні переговори з президентом Володимиром Зеленським та його командою після сварки двох лідерів в Овальному кабінеті. Про це повідомляє CNN з посиланням на джерела. Повідомляється, серед договірників, переговірників, точніше, був спецпредставник Трампа по Україні Кіт Келлог. Представники адміністрації Трампа закликали українців відновити переговори щодо угоди про рідкоземельні метали якомога швидше, до виступу президента США в Конгресі. Видання The Times повідомляє, переконати Зеленського також допоміг прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. 4 березня він з Володимиром Зеленським говорив телефоном. Під час цієї розмови передав Володимиру Зеленському, що були певні речі, це цитата, які Трамп хотів почути, включно з визнанням, що Зеленський неправильно провів зустріч в Овальному кабінеті. Taras Zahorodniy, політолог, з нами. Тарас, вітаю, слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Бачите, навіть так таємні переговори і ще хтось щось комусь радив, хоча ми, здавалося, маємо офіційне по там два допис президента України, от, на який так активно під час виступу в Конгресі посилався Дональд Трамп. Залагодили?
Ну, на цьому етапі, да, зам'ятий інцидент. І це дуже добре, так.
Зам'ятий інцидент. От.
Так, да. Ну, дивіться, давайте так. Дивіться динаміку, по-перше, заяв після 28 числа. Спочатку сказали, що все, Зеленським справ мати не будемо, <laughs> присилайте іншого і так далі. На наступний день давайте повертайтеся і багато чого.
Угу.
Це говорить, що не так все пішло, як хотілося. А все ж таки Україна виявилася не таким слабкою ланкою, як сподівалася. А реакція як всередині Сполучених Штатів Америки, так і зовні була, ну, більше негативною для Сполучених Штатів Америки, тому що <clears throat> ну і це означає, що в Україні все ж таки є якісь карти на руках. Ви знаєте, Трамп достатньо досвідчений перемовник, і він розуміє, якщо немає у тебе карт, з тобою ніхто розмовляти не буде. Так а чого так всі повертатися почали? Тому під час цих 3 днів, ну, в принципі, перемовини з Росією і демонстрацію сили вели СБУшники, коли роздовбали чергові НПЗ, влетіло там в Сизранський, влетіло в Новошахтинський, влетіло в одну газорозподільчу станцію і так далі. А це показує знову таки, що наша зброя робить нас суб'єктними. Можете говорити, що завгодно, але у нас є зброя, яка буде летіти туди, куди потрібно, як потрібно і куди потрібно. І це теж змушує Сполучені Штати Америки зважати на це, зважати на тиск Євросоюзу, тому що без Євросоюзу взагалі у них не вийде перемогу торгівельної війни проти Китаю. Ну і багато чого іншого вплинуло факторів, тому що якби це просто була сварка і можна було так просто піти, то американці пішли. Але є фактори, які на них теж тиснуть.
Які?
Ну, по-перше, я сказав, зовнішні і внутрішні. Внутрішні те, що 80% виборців Сполучених Штатів Америки вважає Путіна злочинцем і не вважає, що з ним треба мати справи. Більше 50% вважає, що винна все ж таки у війни Росія, а не Україна. Те, що Україна винна чи Росія не винна, вважає тільки 4% американців, а це впливає. Це впливає на Трампа, тому що, ну, бачите, там далі ж преса активно працює, показує, що він не головний, що він є маріонеткою Путіна. Це на нього, я думаю, більше за все впливає, що <laughs> він не головний, а їм хтось керує. І так далі. Тому це в сукупності факторів працює і дозволяє Україні, і говорить про те, що Україна не є слабкою ланкою. А якщо ще разом втрьох поїдуть Зеленський, Макрон і прем'єр Британії там про щось домовлятися, ну це буде явна така дипломатична перемога України. Чому? Тому що Євросоюз з'являється в перемовинах, чого росіяни категорично не хочуть, його опльовують там з ног до голови. Далі, я думаю, що проблема в тому, що Трамп намагався, використавши ситуацію, намагався взагалі вийти з перемовин. Тому що бачить, що він виконати те, що хочуть росіяни, не може. Ніяких домовленостей у них з ними немає. І тому він говорить, ну добре, я кидаю, і там далі вже розбирайтеся. Там вже була, от якщо уважно подивитися, коли там перейшли в режим сварок, там якраз було таке, що ми не можемо домовлятися, я не буду тут посередником фактично. І це якраз показано, що не все так гладко, як здається. Американці трохи перебільшують свій вплив на Україну, тому що, знову-таки, нас суб'єктним робить наш ВПК, в першу чергу, тому що ну, неможливо натиснути на кнопку і припинити удари нашими дронами. А там ще будуть сюрпризи у вигляді ракет, які скоро з'являться, і багато чого іншого. І тому ми повинні розуміти, знаєте, сьогодні я спостерігав, як всі обговорювали, що там наговорив Трамп. Шановні, нас це не повинно цікавити. Він говорить це про внутрішню аудиторію, і ціни на яйця в штаті Юта нас не повинні цікавити взагалі. Нас повинно цікавити конкретне запитання до прем'єр-міністра, не те, що він розповідав, як він гарно буде робити зброю, а де вона є. Так? Чому не залучається Євро? От зараз Євросоюз говорить, давайте будемо інвестувати в ВПК, там, да, там розширюється допомога. Так дайте Україні 20 мільярдів, Україна наштампує вам ракет на всю Європу.
Призупинили, Тарасе, Угорщина впливає проти там і так далі.
Ні, ну то Угорщина, та забудьте про Угорщину. Там, вон, бачите, в Норвегії раптом прокинулись, згадали, що вони чогось не вірять, що НАТО їм допоможе. До речі, після того, що американці призупинили допомогу, це постріл в дві ноги собі. Вважайте, що НАТО вже не існує.
Тому що всі подивилися на це, і особливо європейці, подумали: так, почекайте, значить, нам говорять, платіть 5% ВВП, да, і буде вам захист. Але те, що вони побачили в овальному кабінеті, у них виникло, знаєте, великі сумніви стосовно того, що навіть якщо заплатять 5% ВВП, у них буде захист.
Так. Ну, буде новий альянс.
І це дуже добре.
Буде новий альянс в Європі.
І це ні. А він вибудовується, він вибудовується. Дивіться, хто був присутній у Лондоні, ну там, я думаю, що країни Балтії теж будуть присутні в майбутньому. Це і є фактично новий НАТО. Тільки без, ну, поки що формально НАТО буде ще на папері існувати, але вже там без Словаччини, Угорщини і засноване на інших принципах. І тут Україна повинна грати в першу чергу першу скрипку. <laughs> Дайте 20 мільярдів українського ВПК, ми швидше і ефективніше зробимо зброю і більш сучасну, ніж вона є, наприклад, в Євросоюзі чи в американців. І це повинно грати, але для цього дозволити треба експорт нашим експортерам, для того, щоб вони на експорт могли експортувати, щоб прибуток інвестори могли отримати, забезпечити секретність підприємств ВПК, зняти ці дебільні штрафи, які у нас на виробників, ледь не за кожний чих там по три штрафи робиться.
Угу.
Ось що нам повинно робити. Тоді так.
Тарас, вибачте, я додам до того, що кажете, мені здається, це важливим. Бо я вже кілька тижнів поспіль натрапляю на дискусії в ефірах Прямого, зокрема, про те, що Російська Федерація активно бере участь в збройових виставках, демонструє ці всі свої якісь ланцети і так далі.
Да.
А де ми в цій всій історії?
Ні, не просто. Я от бачив репортаж, там, ну, дівчинка писала, вона там, да, якась, я не знаю, хто вона, я бачив просто текст.
Окей.
Вона писала: приходять тут росіяни, більш того, вони ж пишуть, виправлено у війні в Україні.
Угу.
Вони активно присутні там, тобто вони захоплюють ті ніші, де повинна була присутня бути Україна. А ми там ніяк не присутні. У нас недозавантажені підприємства, гроші не заробляються, не підтримуються виробничі цикли. І далі ми, а як ви хочете бути, ну, ви говорите, наприклад, інвестор, вкладаєте в ВПК, а як вони віддачу отримують від цього, так? Як віддачу, якщо неможливо експортувати, наприклад, продукцію, яка виробляється в Україні? Це просто мрак і це просто саботаж, у мене інших слів немає з боку нашого уряду, який, дивіться, формально не заборонено, формально не заборонено, але ліцензії ніхто не видає.
Угу. Сьогодні відбудеться екстрене звернення Макрона до нації в світлі змін взагалі. Ну, він так позиціонується там в офіційній заяві цього екстреного звернення. Це, ну, знову ж таки, через призму розуміння того, що дійсно, ну, от ви про НАТО говорили, але, ну, він постійно педалює, от, ну як, і хоче там одним з лідерів стати, направду, цього всього процесу. От так видається.
Та нехай стає, слухайте, нам байдуже, хто там буде лідер.
Да.
Да. Я думаю, що Україна, якщо ви не можете помиритися, хто там лідер, то нехай буде Україна.
А ми?
Так у вас свої.
Ми ООН, Тарасе, ми ООН засновували, розумієте?
Да. Да, ООН, да, і Україна може бути нейтральним тут майданчиком. Якщо ви не можете вирішитись, хто у кого більший, товстіший і все інше, так?
Ага.
Там серед британців, французів чи у німців. Там нехай буде Україна, ми будемо якби тут нейтральним майданчиком в цьому випадку. Від європейців потрібно менше розмов, гроші потрібно. Дайте вже 100 мільярдів цьому Трампу на закупівлю американської зброї для України. Він буде щасливий, він готовий продавати цю зброю. Чи є гроші? От, до речі, ви згадали про те, що там Норвегія заблокувала, чи ой, не Норвегія заблокувала.
Так.
Слухайте, ну от, да, от дивіться, Норвегія прийшла нарешті до світлої думки.
Угорщина.
Прийшла до світлої думки, що, виявляється, вони, по-перше, НАТО не сильно довіряють, так? І, по-друге, вони згадали, що у них, виявляється, 1,7 трильйона є в цьому суверенному фонді. Для порівняння, вся допомога Україні з боку Європейського Союзу, знаєте, склала скільки за 3 роки? Аж 280 мільярдів. Одна Норвегія може закрити половину потреб, ну, наприклад, по забезпеченню української армії, тим більше це в їх інтересах. Тому що Норвегія є найбільшим бенефіціаром з того ж, що Росії немає на газовому ринку. І тут гроші, гроші потрібні. Давайте гроші, і це багато питань може вирішити.
Угу.
От, наприклад, у нас часто скаржаться на те, що, ну, наприклад, особового складу немає. Ну, там, нестача, мобілізація і так далі. Це теж питання грошей, так? Чи можна, наприклад, знайти гроші для того, щоб найманців в Україні провести, як це робить Росія? Та я думаю, що можна. А чи дорого це коштує? Ну, дивіться, якщо середня зарплата брати там 3 тисячі людей, якщо є там 3 тисячі доларів, так, то 100 тисяч – це 300 мільйонів. Чи по силах це фонд зарплати, для, наприклад, для Європейського Союзу? По силах. Ну, добре, забезпечення ще там буде, там, припустимо, 500 мільйонів. Ну, в рамках 1 мільярда на рік, ну, для Європейського Союзу це взагалі не гроші. Тому це питання в грошах. Європейцям менше розмовляти треба, а конкретні кроки повинні бути.
Тут погоджусь.
Давайте гроші.
Тут погоджусь. Ви... Та, ну, проблеми з мобілізацією. У нас війна велика, масштабна. Але якщо брати до уваги кількість мобілізованих, ну, перш за все, кількісну українську армію ж також цифри вже ж в порівнянні активніше все з'являється і все частіше на це звертають увагу, якщо там брати до уваги кількісний склад військ там тієї чи іншої європейської країни. Ну це небо із... Ну як? <laughs>
Ну так, і тому тут знов таки гроші, гроші, ще раз гроші. Від Європейського Союзу потрібні конкретні кроки. А то, знаєте, така дивна ситуація. Тобто На боротьбу з ковідом вони витратили 3 трильйони, тобто гроші знайшли. <laughs> А на боротьбу з конкретними ризиками вони грошей не можуть знайти.
Так вчора 800 мільярдів, Тарасе, 650 гасла.
Слухайте, це поки гасло. Ну, дивіться, це знаєте, як в Радянському Союзі, мені нагадую, виконуємо п'ятирічку за 3 роки. Те, що ми бачимо. Знаєте, ми повинні мислити конкретиками, де на рахунках Пентагону 100 мільярдів чи контрактів, заключених з Сполученими Штатами Америки. Те, що ви коли-небудь там 800 там мільярдів. Слухайте, ну фон дер Ляєн, вона, знаєте, буде багато чого говорити. Хто не знає, фон дер Ляєн 6 років, по-моєму, була міністром оборони
Оборони Німеччини.
цього Німеччини. Розвалила Бундесвер просто вщент, просто вщент розвалила. І коли вона щось говорить про 800 мільярдів, які коли-небудь будуть і так далі, це, знаєте, я не вірю. Як я вірю в конкретні, я, знаєте, як Трамп говорить, де чек? Чи оплачений чек? Є оплачений чек? Немає оплаченого чеку. От так от і повинні ми мислити.
Taras Zahorodniy, політолог, був з нами. Спасибі. До зустрічі на прямому, Тарасе. Дякую за включення.